Фулхем та Манчестер Сіті влаштували феєрію на Крейвен Коттедж в Лондоні. 5-4 виграв Манчестер Сіті у Вулхема. І складалась гра для Сіті дуже легко. 3-0 на 45-й хвилині, але Вулхему вдалося відквитати один гол до перерви. Забив Сміт Роу, Холланд забивав за Манчестер Сіті, Рейндерс, Філ Фоден зробив дубль та Берг автогол. І все ж таки не було нічого критичного для Манчестер Сіті. 3-1 вони вели в рахунку. Потім на початку тайму вони забили ще два голи, 5-1, все, матч закрито. Але 57 хвилина, Івобі забиває другий гол, 5-2. Чуквуезе робить дубль на 72-й, на 78-й хвилині і 5-4, і дуже нервовий 10 хвилин для Манчестер Сіті. Останні були ще моменти у Вулхема, але вони не змогли їх реалізувати. І Манчестер Сіті вириває, можна сказати, перемогу 3-0, ой, 3 очки в такому матчі, який, ну, казався вже закритим на 55-й хвилині.